І ножі, які прислали мені з Теми для чистки риби. О, такі всякі різні. І рибьошка. І ще такий ножик з кришечкою. Ну, будемо пробувати, що воно буде, як воно буде. Так, не знаю, чи воно мені тут закриється. Ну, зараз будемо випробовувати всі ножі. Тако. І наші карасики. І наші карасики. Ну, пробуємо. О, нічого собі. Тут дерев'яний, цей пластмасовий ножик, але ви знаєте, непогано, непогано. Непогано, класно навіть, я б сказала. Ну, але все одно, <laughs> я б сказала, ну так, трохи луски залишається в тому, не літає, але трохи вона і по столі розкидається. Животики, ні, животики тим не почиститься, тим ножиком. Животик треба буде все одно чистити. Животик треба буде чистити ножиком. Так, Монуся. Ану. Бачите, животик вона не чистить, животик треба чистити ножиком, а ножиком як чистиш, як то кажеться, все одно по кухні буде літало. Ну, зараз будемо пробувати. Ой, блін. Так во. Так. Ну, якби добре та й не добре. Я думаю, що такий ножик... Ану, пішла, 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 ти здуріла? Ну, якби тут щось трошки є, але то таке. Я не знаю, чи зараз попробуємо того більшого, чи той ножик дуже почистить. Не, ні. Бачите, ще маленького карасика вона почистить, великого карася вона чистити не хоче, то тим більше коропа вона не почистить. От вони рекламу показують, що цей. Ой, дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко. Дуже. Ай-ай-ай-ай-ай. <laughs> Та, ну, самі бачите. Стій. Так, а дивіться, а якщо тим ножиком? О, Боже. Ай! Ой! Ой, а тим ножиком, господи, ви знаєте? Ану. Ну, тим ножиком добре. Не знаю, так от, тим ножиком добре. Ну, і щоб я сказала, що животик ним почистиш, то ні. Та ходіть сюди, зразу подивитися, яка різниця вже. <laughs> Тож все одно підписники знають, що я родичів маю, що я не сирота.
Ну, та, та.
Випробовуєш ножики, розумієте? Животика, ні той животика не чистить, ні той животика не чистить.